Перше – це дещо хаотична ситуація у нашій державі з відправкою медиків на передову. З одного боку, зрозуміло, що стабілізаційні пункти, прифронтові госпіталі, там потрібні спеціалісти, які будуть надавати ту чи іншу допомогу. З іншого боку, ми стикаємося з ситуацією, коли медики найвищої категорії відправляються мало не в окопи. Ну, я дуже сумніваюся, що надскладні операції проводяться саме в реаліях окопів чи стабілізаційних пунктів. Але ці медики в свій час, вони не зможуть провести ті чи інші надскладні операції в госпіталях, і вони не зможуть навчити молоді покоління, як робити ті чи інші справи. На жаль, з цими ситуаціями стикаємося. Інше, сьогодні з'явилася інформація про об'єднання двох госпіталів, які знаходяться в двох протилежних кінцях країни. Причому один госпіталь свято впевнений, що його взагалі ліквідовують, перепрофільовуючи в приватний реабілітаційний центр. Позавчора намагалися на передову відправити маму п'ятирічної дитини, яка є медиком, в якої чоловік воює і старший син воює. І я розумію, що таких ситуацій є далеко не одиниці. Тому я дуже би просила усіх колег, незалежно від комітету, звернути увагу на питання щодо медицини в контексті підготовки медиків для роботи на передовій у військових госпіталях, з огляду на те, що ми маємо не просто кидати людей на ту чи іншу точку, але ми маємо максимально ефективно використовувати потенціал і готувати відповідні кваліфіковані кадри, можливо, і навіть через збільшення державного замовлення.